Дорогі друзі, я є Ігор Костецький.
Я є Леонід Білоус. Ми звертаємось до вас із Хеллертаун, Пенсильванії в Америці. Перше всього, ми декларуємо, що рішення Міжнародного олімпійського комітету дозволяти спортовцям з Росії і Білорусі брати участь в Олімпійських іграх у Парижі є цілком безвідповідальне.
Ми теж хочемо висловити вдячність нашим героям, які воюють за свободу України, свободу Сполучених Штатів Америки та за свободу всього вільного світу.
Словами президента України Зеленського, Україна не шукала величі, Україна стала великою.
Слава Україні! Героям слава!